Усі бажаючі жителі міста та району можуть безкоштовно пройти курси по наданню першої долікарської допомоги. Про це новинам Дунаєвеччини повідомила Людмила Пастушина, голова правління Дунаєвецької районної організації Товариства Червоного Хреста.
Товариство Червоного Хреста України розпочинає навчання населення по наданню невідкладної допомоги до лікарської допомоги. Чому виникла нагальна потреба в цих навчаннях? Ми всі з вами розуміємо і даємо собі відповідь, який час важкий ми живемо. В нас почастішали вибухи побутового газу. У нас з'явилися останні роки на заході нашої країни повені. Також в нас загострилося соціально-політичне становище в нашій країні, а на сході країни взагалі точиться неоголошена війна. Внаслідок всіх цих чинників виникає багато потерпілих людей, які потребують негайної медичної допомоги. Але ми всі знаємо, що з ряду об'єктивних причин швидка допомога не завжди може доїхати в перші хвилини до того місця, де пройшла ця надзвичайна ситуація. Тому наше завдання – навчити якнайбільше людей наданню невідкладної долікарської допомоги. Для того, щоб, якщо ці люди з ряду причин будуть присутні при цій ситуації, щоб вони негайно приступили до цих дій.
Як зупиняти кровотечу, що робити при опіках та травмах, як правильно зробити штучне дихання та непрямий масаж серця – усі ці запитання нині цікавлять багатьох жителів України, адже з останніми подіями українці мають бути готові надати першу медичну допомогу. Такі знання вже отримали працівники територіального центру, управління соціального захисту населення та група дунаївчан, загалом 80 осіб.
Вчора в нас відбулося навчання Червоного Хреста щодо надання першої медичної допомоги. Прослухавши цю програму, ми дуже багато взяли корисного для себе, тому що зараз такий неспокійний час і дана інформація може пригодитися кожній людині, яка на даний час проживає в нашій країні. Я думаю і надіюся, що навички цієї допомоги нам, можливо, не знадобляться, але вважаю, що кожна людина мала би це знати.
Проте на цьому працівники Червоного Хреста не зупиняються і, як зазначають, готові навчати усіх бажаючих.
Я буду намагатися на цих курсах донести вам всім, як правильно викликати швидку допомогу, як правильно виявити потерпілих та їх сортування, як правильно буде звільнити дихальні шляхи, як ми можемо виявити потерпілого, чи є дихання, чи є свідомість, а також навчу вас всіх, як правильно робити сердечно-легеневу реанімацію. І взагалі ще багато-багато таких речей, які необхідні нам всім знати в нашому житті. Я, користуючись нагодою, звертаюся до всіх жителів нашого району, які не байдужі до чужої болі, які хочуть знати і вміти, як себе поводити при надзвичайних ситуаціях, як поводити себе при масових ураженнях населення. Звертайтеся до нас по телефону 33 946 або по телефону 098 32 32 263. Ми будемо створювати такі групи, на яких будемо вам надавати наші знання. І я думаю, що разом з вами ми захистимо себе і врятуємо чим більше людей при виникненні надзвичайної ситуації.
21 травня в будинку творчості школярів відбулося підсумкове засідання правового університету, роботу якого організував Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Сьогодні у нас відбувається підсумкове заключне засідання правового університету. Правовий університет є спеціалізованим формуванням Дунаєвецького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який успішно протягом багатьох років функціонує на базі районного центру зайнятості. Головною метою діяльності нашого правового університету є формування гармонійно розвиненої особистості, формування в учнів системи правових знань, профілактика усілякого роду правопорушень. В своїй діяльності правовий університет тісно співпрацює з кримінальною міліцією у справах дітей, районним центром зайнятості, управлінням юстиції, службою у справах дітей. Відвідують правовий університет учні 8 класів загальноосвітніх шкіл. Заняття відбуваються один раз в місяць. Тематика підібрана з урахуванням підвищення знань з правової освіти.
На останньому занятті восьмикласники міських ЗОШ продемонстрували отримані знання, розігравши судові процеси, та поділились власними враженнями.
Заняття проходили кожен місяць. Ми там знайомилися з різними цікавими людьми, дізналися багато нового. Так як я навчаюся в 8 класі, ми вже знаємо ази того, що ми маємо вчити надалі. Можливо, хтось із нас буде вчитися на юристів, прокурора. Це нам дуже допомогло.
23 травня в нашому райцентрі відбувся чемпіонат району з гирьового спорту серед сільських фізкультурних колективів та ЗОШ району.
Районний центр «Спорт для всіх» з управлінням освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації Такий спортивний захід, як чемпіонат району з гирьового спорту серед учнів загальноосвітніх шкіл та сільських колективів фізкультури. Відрадно, що в цих змаганнях прийняло участь понад 50 спортсменів, були представлені сільські колективи та сільські загальноосвітні школи. Це досить приємно. Змагання пройшли цікаво, що, звичайно, передумова цих всіх змагань і заслуга нашого головного судді, майстра спорту міжнародного класу, неодноразового чемпіона світу та Європи Володимира Васильовича Копичинського, який очолював ці змагання, один із ентузіастів проведення. І змагання пройшли цікаво, в гострій запеклій боротьбі. Перемогу святкували найсильніші наші атлети, як і учні, так і дорослі. Відрядно те, що поруч з такими категоріями, як учні загальноосвітніх шкіл та дорослі спортсмени, які представляли колективи, сільські колективи фізкультури району, в змаганнях прийняло участь і наші ветерани. І, як завжди, прикладом цього служив представник села Великий Жванчик, представники Макова, Шатави та Смотрича, Голозубинець, Іванковець та багатьох других сіл. Ну, перемогу здобули сильніші, як завжди в спорті. Но головне, ми робимо висновок, головне не то, що перемога, головне участь в змаганнях. По підсумках цих змагань буде сформована збірна команда району, яку очолює Володимир Васильович, і вона буде представляти наш район у спартакіаді області, яка незабаром пройде у місті Старокостянтинові під егідою фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Ці змагання приймуть участь кращі сільські спортсмени області. Тож побажаємо успіхів нашим спортсменам.